Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А сьогодні, як завжди, по понеділках, огляд судової практики Великої Палати і Верховного суду з 15 по 21 лютого. Ну і сьогодні такий у нас день, важкий день для кожного українця, 24 лютого. Ну, ми вистоїмо. Ми вистояли, ми вистоїмо. Я дуже сподіваюся, що і у військово-політичного керівництва країни вистачить мудрості зберегти країну. А зараз поговоримо про наші справи, про судову практику. І так, перше рішення, на яке я раджу звернути увагу. До речі, не забувайте підписатись на мій YouTube, TikTok, обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Посилання на всі ці рішення будуть в мене в телеграм-каналі. В YouTube це під відео, в TikTok в шапці каналу можете знайти. На що раджу звернути увагу? Перше рішення Великої Палати, воно стосується договорів оренди землі і все ж таки, з якого моменту починається відлік договору оренди, з моменту державної реєстрації чи з моменту укладення. Я вже знімав з цього приводу відео, і я думаю, що цьому рішенню я присвячу окреме відео. Велика Палата вчергове підтвердила, що у разі, якщо угоди були укладені до 1 січня 2013 року, то відповідно до діючого на той момент законодавства набрання чинності пов'язане безпосередньо з державною реєстрацією. Саме з цього моменту повинні виконуватись і самі умови договорів, і розраховувати строки. Друга постанова Великої Палати, вона також дуже цікава, це мається на увазі про відшкодування шкоди державою за незаконне притягнення до адміністративної відповідальності. В даному випадку йде про працівників патрульної поліції. Ну, я думаю, йому я також присвячу окреме відео. Велика Палата, звичайно, я не зовсім згоден, але вони зробили висновок, при яких підставах і що повинен незаконно вчинити представник Національної поліції для того, аби держава відшкодовувала шкоду. Хоча я вважаю, що, в принципі, такий підхід, який був застосований, відео буде окремо, ну, фактично буде в ручному режимі, і суд не зможе, тут дуже велика дискреція відкривається для того, кому відшкодовувати завдану шкоду, а кому ні. Тому що можуть бути в однакових випадках повністю протилежні рішення. Також до огляду був включений дуже важливий дайджест практики участі прокурорів в судовому процесі, їх повноважень, підтвердження бездіяльності, вірніше, діяльності Вищої ради правосуддя, оскарження рішень, ключові рішення Великої Палати Верховного суду і всіх касаційних судів також включені, тому такий огляд я раджу все ж таки ознайомитися і хоча б його зберегти. І тематичний огляд практики Касаційного кримінального суду у провадженнях щодо кримінальних правопорушень проти довкілля, фактично за весь час існування Верховного суду. Всі ці екоциди, порушення вимог довкілля і порушення природоохоронного законодавства. Тому підписуйтесь на канали, поширюйте це відео і знайомтесь обов'язково з цією судовою практикою для того, щоб її застосовувати і будувати єдину судову практику, а також захищати права людей. І не забувайте підтримувати Україну, підтримувати Збройні Сили. Іншої країни у нас не буде.
Разом треба разом зібратись, не дивлячись на всі ці різні погляди на ті чи інші речі, но Україну треба захищати. Допомагайте один одному, допомагайте Збройним силам. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйтесь і поширюйте. До побачення.